Дня, мої любі, мої хороші підписники. Пішліть з вами зробимо огляд цін в магазині «Посад». Бачите, фестиваль пікніку. Якщо така реклама, значить, должна бути халява. Ви знаєте, там дуже багато в супермаркеті «Посад» знижок і шалених пропозицій. А ну, полетіли. Цікаво, цікаво. Ви знаєте, не тільки вам цікаво, а ще й мені буде це все цікаво. Дивіться, тут скільки всього, а? Ого! І пельмені, і мівіна, і ячка, і творог, і ковбаска зі знижкою. Ого! І власне виробництво посада даже он зі знижкою двадцять п'ять відсотків. сорок, двадцять сім. Йо-моє, а ну пішліть. Гроші тратить. Подивимося. Оце коли я заходжу в посад, мені дуже подобаються дисконти. Тут дуже доволі такі непогані. От, наприклад, лимон, дивіться, дев'яносто вісім гривень шістдесят копійок, а дисконт знижка дев'яносто вісім шістдесят копійок. Ну тут таких дисконтів дуже багато. Так що ви завітайте і будете задоволені якісним товаром і величезними знижечками. Так, помідорчик, помідорчик сімдесят п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Походу ідеальний, дивіться, от огурчик естафета іде шістдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Супер капуста. Гляньте, яка капустина непогана доволі лежить зі знижечкою десять відсоточків. Це супер, це просто супер і прекрасно. Ще є огірки Україна. <laughs> сімдесят п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. А, оці гладкі шістдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Не поймеш тут. Так, картопелька, картопля тридцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Це просто бомбезні знижечки. А ну, щас глянемо, по чому бурячок. Так, ідеальна морковка тридцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Так, далі. А по чому же буряк? Капуста, буряк тридцять сім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ось огірочки. сімдесят п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійочок. А редисочка, дивіться, яка редиска супер. Ого, яка здорова. Редис. тридцять вісім гривень шістдесят копійок. Це сама дешева редисочка. М? Та тут такою. Гляньте, яка суперова. Оце возьму, навірно, ящик. М? Там ще тоця є, он зі знижками. Щас туди ще підійдемо. Дивіться, тут яка ось коробочка стоїть. Он, дивіться, скільки редиски нам пообрізали, вже хвостики і напасували. Гляньте. Ох, і знижка. тридцять вісім шістдесят, двадцять одна гривня сімдесят сім копійок. Вау, і тридцять відсотків знижки.
А це що це таке? Що це таке цікаве? М-м, помідор жовтий, сто тридцять дев'ять дев'яносто і сімдесят одна гривня шістдесят три копійочки. А знижечка п'ятдесят відсотків. Яблучка вон пообрізали. Супер просто. Стреси вас врятують поцілункові компреси. Тут так музика. Знову стреси. Швидше, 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 швидше. Так, дивіться, ви вже можете взяти, купити. Купити. Та я просто розтірялася. Олів'є шістнадцять п'ятдесят. Таке відчуття, що його вже хтось їв. Шуба чотирнадцять гривень, ну за сто грамів. Вінігретика можна взяти за дванадцять гривень за сто грамів. Картопелька, рибка. Ціни знижено. Дивіться, тут тільки жовтих цінних. Труба рулю. Так що завітайте в посад риби. Ой, ё-моё. Так, ціни на курицю. По дев'яносто чотири гривні, ножки он. Так, зараз вам покажу фарш. Мені цей фарш понравився. сто п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Лучше його брати з, дін-, з дисконтом за сто п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Також можна і колбаску їхню взяти, теж з дисконтом. А сало, дивіться. Сало вообще дешево. Угу. Так, сир кисломолочний, дивіться, п'ять відсотків знижки, триста п'ятдесят грамів, дев'яносто одна гривня вісімдесят копійок. Дисконт просто тут шикарний і класна знижка. Мені дуже подобається оцей товар зі знижкою Молокія. Так, замітила, люди от беруть вівсяночку. Дивіться, посад доволі непогано. чотириста грамів, дванадцять дев'яносто. Непогана вівсяночка. Так, дивимося. Ди-, крупа гречана ядриця відбірна тридцять три дев'яносто з дисконтом тридцять три гривні п'ятдесят шість копійок. Оце вона така. Ось іще є крупа гречана ядриця швидкорозчинна. Ну, різниці між цим і цим пакетиком я не бачу, але ціну бачу. Нова ціна двадцять сім дев'яносто. Тут треба запитувати. Супер. Рис, ціна на рис. Ну, це, в принципі, такі ціни. Зараз ми оце трошки в цьому я по-, вам цін попоказую. А, в принципі, а зараз ми ще сходимо в другий посад, який там на мотелі знаходиться, я вам покажу. Там мені взагалі він більше за-, до вподоби, чим цей посад. Так що завітайте, набігайте. М? Давайте після одного посада завітаємо в др-, інший посад. М, тут такі кіосочки є, і тут так пахне шашличком. М-м-м. Тут акції теж є такі самі, навірно, полетіли. Так, і ще один магазин посаду. Це взагалі шикарний. Просто гляньте, от шампіньйончики зі знижечкою нам продають сорок три гривні сорок шість копійок, знижечка тридцять відсоточків. Що у нас тут? Яблучка є непогані, гляньте, можна вибрати. По тридцять п'ять гривень шістдесят п'ять копійок, супер просто. Прекрасно. Ну і теж є такі грибочечки. До супчика непогані. М?
Багатенько всього. А ну пішли далі пройдемось. Там ще трохи вам попоказую. Так, макарони п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок, чотириста грамів. Йо-моє, що так дорого? <laughs> Ох і ціни, ох і ціни. Що там ще? Поличка знижка є, дуже шикарна. Ой, щось там мало, мало знижки. Так, що тут за знижка молочко, дріжджі, агуша. Ух ти, скумбрія. Скумбрія сто тридцять чотири гривні. І знижка є. Супер, сирочок. Ви знаєте, це заходжу сюди. Я тут практично нічого не купую. І теоретично також. І стрімнувато щось тут куплять. Рибка. Дивіться, сто вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. Акція. Оце я акцію знайшла на форельку. Любите форельку? Червона лінія. М? Супер, прекрасно, просто. І от порада. Гляньте, обрізів скільки нам тут наобрізали. Запакували, і жизнь прекрасна. М? Ой, щось я розочарувалася в цьому посаді. М? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Заходьте в магазин «Посад», тратить гроші. Ух ти, гляньте, цукерки. Яка знижка колосальна. М? Супер. На Рафаелку. Рошенки є вечірній. Угу. Слобожанський віночок. сто сорок вісім тридцять, а знижечка. Гляньте, який дисконт тут шикарний. Мені дуже він подобається. Так що ще можна багато колбаски, м'яс-, м'ясця взяти. Дівчата працюють. Все таке. Бачите, дисконтно знижки і акційне. М. Угу. Угу. М. Краби. Краби, таке чувство, що вже хтось чи їв, чи що, олів'є теж. <laughs> Супер. М'ясце. Гляньте, яка курка лежить по сто дев'ятнадцять дев'яносто. А дисконт, вау, це просто шикарно. М'ясо зі знижечкою можна взяти. М? Налітайте. Філе куряче сто вісімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Дисконт мені дуже подобається. І сальце, і сушену рибку. Копчена. Це колись я зимою сюди зайшла, і тут просрочка продавалася.
Це так. Вийшла з магазину, а тут такі аромати шашлика стоять. Вон доставка шашлика на тій стороні, на мотелі. Туди зайшли і все купили. Ще є ось фірмова торговля «Полтава пиво». Хто любить це пиво полтавське пити? Ну, напишіть мені, будь ласка. Пух у нас літ- літає. Страшне пуху багато. Квіти он на зупинці продають, отам класні. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. Ой, берези.